Ну, давайте усі разом запросимо збірну України. Україна!
Україна! Україна! Україна! Україна!
Капітан команди Руслан Ротань. Чемпіон України, володар Кубка України. Чемпіон України Тарас Степаненко. Фіналіст Кубка України Іван Петряк. Чемпіон і володар Кубка України Віктор Коваленко. Фіналіст Кубка України Олександр Караваєв. Чемпіон України, володар Кубка України Максим Малишев. Фіналіст Кубка України Пилип Будківський. Чемпіон України Артем Федецький, чемпіон Туреччини Денис Бойко, фіналіст Кубка України Микита Шевченко, фіналіст Кубка України Микита Каменюка, багаторазовий чемпіон і володар Кубка України, володар Кубка УЄФА В'ячеслав Шевчук. Багаторазовий чемпіон і володар Кубка України, неодноразово визнавався найкращим гравцем України, чвертьфіналіст Кубка світу Олег Гусєв. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України, чемпіон Європи 2009 року Сергій Рибалка. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України Сергій Сидорчук. Чемпіон і володар Кубка України Артем Кравець. Чемпіон Європи 2009 року серед юніорів Євген Шахов. Неодноразовий призер чемпіонату України Роман Зозуля, фіналіст Кубка УЄФА. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України, чемпіон Європи 2009 року Денис Гармаш. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України, неодноразово визнавався найкращим гравцем України, найкращий бомбардир у цій кваліфікації збірної Артем Ярмоленко. Неодноразовий чемпіон і володар Кубка України Євген Хачеріді. Тренерський штаб національної команди, неодноразовий чемпіон, володар Кубка України, володар Кубка Ліги Чемпіонів, найкращий футболіст Європи Андрій Шевченко. Переможець Кубка володарів Кубків та Суперкубку УЄФА, неодноразовий чемпіон та володар Кубка СРСР Володимир Онищенко. Головний тренер національної команди України, неодноразовий чемпіон та володар Кубка СРСР, бронзовий призер Олімпійських ігор, віце-чемпіон Європи Михайло Фоменко. Це наша збірна України!
Ну що ж, друзі, ось наші.